Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити про границі. Читала Новий Заповіт, і там написано, що коли народи розділилися, то Господь Бог поставив границі. Чому так відбулося? Тому що люди постійно воювали, вони порушували Божі закони, розумієте? І самі ж люди поставили ці границі, розділили один одного, перестали дружити між собою. Постійно якась конкуренція. Хоча ми не маємо конкурувати. Ну, постійно країни то конкурси якісь проводять. І цим хизуються. А ми для Господа Бога завжди на першому місці. Розумієте? Ми не повинні конкурувати між собою. Ось. І тим паче воювати. Не можна порушувати Божі закони. Але правителі їх порушують. І це невірно. Тому ми повинні молитися до Господа Бога. Молитися, щоб Ісус знову повернувся до нас і став нашим володарем світу. Тільки Господу Богу ми потрібні. Зрозумійте це. Тільки Йому, тільки Тато наш Небесний хоче нам дати все найкраще і не ділити нас, тому що на небі такого нема. Як на небі, так і на землі. Але ви розумієте, що зараз коїться на землі. Пам'ятаєте, як співав Кузьма? І хотіли ми тут рай на землі. Ось. Тому ми повинні йти до цього шляху, створити рай на землі і славити Господа Бога. Амінь.